Штати будуть анексувати Гренландію, а Європа відправляє по два солдати туди, вже все закінчилось. Як ми і говорили, це просто ще одна маніпуляція, щоб відсунути вирішення українського питання на другий план хоча б на декілька днів. Так і відбулося. Все закінчилось пшиком. Зараз ми це розберемо, також є інші заяви Зеленського і не тільки, про які поговоримо. По-перше, Трамп заявив, що не буде вводити тарифи проти ЄС, які мали набути чинності 1 лютого. Сформована основа майбутньої угоди щодо Гренландії. Трамп повідомив на зустрічі з генсеком НАТО Марком Рютте в Давосі, що рамки майбутньої угоди щодо Гренландії та Антарктичного регіону вже визначені. Це рішення, якщо буде реалізоване, стане чудовим для США та всіх країн НАТО, сказав він. Але насправді абсолютно нічого не змінилося. Американська база там була, і так, база протиракетної оборони, космічні війська вже розміщені, що буде далі? Правильно, вона просто буде там далі, можливо, ще трохи підсилили, все. Зеленський пройшовся по Європі, і багато хто пише, що він відшмагав Європу, але це просто гра лицемірства. Минулого року він у Давосі сказав: «Європа повинна знати, як захищатися». Пройшов рік, нічого не змінилося. Зеленський заявив: «Європа любить говорити про майбутнє, але уникає дій. Документи щодо гарантій безпеки вже підготовлені, але підписані будуть тільки після завершення війни. Питання Донбасу ключове. Тристоронні переговори України, США та Росії відбудуться в Абу-Дабі. Чим закінчиться, побачимо». Зеленський також заявив: «Об'єднані сили Європи можуть базуватися на українській армії. Сьогодні Україна має найбільшу та найдосвідченішу армію в Європі з реальним бойовим досвідом. Європі потрібно мінімум 3 мільйони регулярної армії, щоб протистояти Росії, але наразі ні Польща, ні Німеччина не збільшують свої війська достатньо. І незрозуміло, чи встигне Європа підготуватися до можливого нападу Росії. Історія по Гренландії та мир в Україні наразі просто ганяють повітря. Я буду сильно здивований, якщо зустріч в Абу-Дабі дасть конкретику. Канцлер Німеччини Мерц заявив, що Європа має більше інвестувати у власну оборону і мати можливість захищати себе. Також Зеленський висловив фантастичну ідею, про яку поговоримо пізніше. Європа вже збільшила інвестиції, але фінансування потрібно масштабувати. Давайте будемо чесними, того, що робить Європа зараз, недостатньо, щоб протистояти Росії. Кіт Келлог, великий друг України, заявив: якщо Україна переживе цю зиму, перевага буде на її боці. Але що саме має змінитися після зими, він не уточнив. Америка збільшила допомогу Україні? Ні. Європа збільшує допомогу? Ні. Міжнародний рекрутинг для поповнення ЗСУ іноземцями? Ні. Тобто перевага буде? Ні. Чи робить Європа і Америка достатньо, щоб Україна перемогла?